Друзі, всім привіт! Стикаюся дуже багато з такою інформацією. Дуже багато мені говорять, думав те відео знімати чи не знімати, намагався, не намагався, але вирішив його зняти, щоб поставити на тому крапку. Багато мені хто говорив, навіщо ти ставиш ті електростанції людям, навіщо воно ти здало, краще постав генератора. У мене, наприклад, була така ситуація, в сусіда вибивало світло, бувало то все критично, було все зле, і було треба вийти якось з ситуації. З сусідом ми сіли, почали рахувати, що краще поставити, і порахували, що генератор там виходив прилічну суму. Виходив дуже багато, і те, що він ще великі гроші коштував, треба було його заправити. Порахували, що заправка, мастила, що треба його обслуговувати, дивитися, бо це двигун внутрішнього згорання, ресурс свій теж є. Порахували і вирішили, що саме найкраще поставити сонячну електростанцію. Вирішили те, що електростанція буде більш правильніше і більш краще, навіть для комфорту. Бо, наприклад, хто купляє генератори, вам стикаєтеся з тим, що вам треба поїхати на заправку, купити паливо, вам треба запастися, паливо росте, ціна в тому росте, всяке буває, приїдете на заправку, заправка не працює, нема палива, ще щось. На даний час це зараз йде війна, ми воюємо. Нам треба якось бути теж незалежним, треба якось боротися з тим, щоб було якесь світло, ще щось було, щоб ми могли перемогти, щоб мали більшу силу. І я вам скажу так, що генератор — це не саме гірше вложення. Ви генератор заводите тоді, коли світла нема. Ви заводите генератор тоді, коли на вулиці вдень, вночі ви його не заведете, будете заважати сусідам. Він не є перспективний, ви в нього вложуєте, ви постійно тратитеся на нього гроші, постійно ви його заправляєте, мастила купляєте, ви їдете на заправку, ви задовольняєте когось, ви задовольняєте тих людей, які привозять на заправку, і ви даєте їм гроші ті, а не ложите собі в кишеню. А, наприклад, взяти сонячну електростанцію, як ви купляєте, допустимо, ви стратили 35 тисяч гривень, ви електростанцію, вона працює постійно у вас, коли світла нема, вона сама автоматично переключається, навіть ночі виключиться світло, вам там на годину, дві, три, вам спокійно буде працювати. А ті люди, які задають запитання, типу, що генератором можна завести, я вам скажу так, що бувають такі ситуації, що світла нема до 3-4 днів. Запитання, як буде заправлятися той генератор, як не буде дуже великих грошей, а так як є гроші, ви вложилися в дану електростанцію і ви собі маєте. А генератор, по суті, з вашої кишеньки постійно витягує гроші.
Електростанцію ви собі купили, раз поставили, і вона вам ложить в кишеню гроші, а не ви вже викидаєте гроші. Бо електростанція, коли сонце є, ви хата працює повністю від сонця, ви вже економите на світлі. Потім, в разі чого світло пропало, у вас воно вже є. Ви навіть не замічаєте, чи світло є, чи нема. Наприклад, у мене була електростанція, яку я вже продав, зараз собі купив більш новішу версію. Світло було чи не було, мене це не хвилювало. Я мав своє світло, я був дуже задоволений тим. І почався розвивати в тому напрямку. Давайте заналізуємо, чому багаті люди, багаті мільйонери, чому іменно ті розумні люди купляють собі сонячні електростанції, купляють собі електрокари, купляють собі електромобілі різні всякого виду і їздять і насолоджуються. Бо ви, як вложуєтесь в електростанцію, ви ложите те, що ви заробляєте на тому. Ви ще ложите в кишеню. Навіть ви не маєте зеленого тарифу, але економія вже пішла у вашу кишеньку. А ви ставите генератор, генератор треба постійно обслуговувати, постійно його треба викидати з кишені гроші, вона буде витягувати. Електростанція буде ложити вам в кишеню гроші. Зрозумійте це і заналізуйте, чому багаті люди лучше поставлять собі сонячну електростанцію, чим за генератора. Є такі люди, які мають грошей, як кури не клюють дуже так багато, то можуть собі дозволити генератора. Але ми не є мільйонери, ми не можемо собі таке дозволити. Щоб прийняти розумне рішення, то краще поставити сонячну електростанцію. Світло є чи нема, ви в комфорті. Жінка, не треба заводити там генератор, ще щось там, не треба бігати. Це великий комфорт, світло постійно є. Наприклад, ось аналізуйте те, що багаті люди собі купляють електромобілі. Подумайте над тим всім. Наприклад, я собі прийняв таке рішення, що поставлю електростанцію, куплю собі електровелик, який вже купив, ще не доробив, потім його буду треба переробити, доробити всього. Я купив з рекуперацією, але його треба доробляти. І купив собі електросамокат. І ще хочу доробити собі електрогіроскутер, бо теж його прикупив собі. І це саме краще, я вважаю, що вложення. Наприклад, в мене є автомобіль, він їздить на газу і на бензині. Мені треба заправлятися, він трошки прожерливий, він виходить 12-13 літрів на 100 кілометрів бере, дуже багато розходів. Я як маю електросамокат, у мене виходить з неділі, як я його поставив, то до вчорашнього дня він в мене по суті стояв. Я виїжджаю тільки ним тоді, коли мені щось треба привезти габаритне або щось завести. А так в магазин я собі на самокаті встав і я вже економлю гроші, дуже великі. А кожна копіючка має свою цінність. Як мій дядько сказав, копіючка до копіючки і можна назбирати і 10 гривень. 10 до 10 і буде мати 100. Ви, наприклад, ви приходите на роботі, купляєте, ну, заробляєте гроші, вам платять копійки, але з копійочки виходить велика зарплата. А ви зрозумієте, як ви копійочку бережете, то ви маєте і великі гроші.
Так що, друзі, робіть правильне рішення, встановляйте сонячні електростанції, не дивіться на ті, що купляють генератори. Це є саме гірше вложення, це щоб купляти генератор. А купляйте собі сонячні електростанції, навіть невеликі, маленькі, для свого власного споживання. Купляйте собі якісь самокати, маленькі бюджетні якісь, і маєте вже плюс економію, дуже велику. Так як підрахувати, скільки ви будете економити, ви дуже гарно будете економити. А генератор — це найсаме гірше вложення. Генератор можна купити в тому случаї, коли щось буде критично. Наприклад, в полі там треба вам завести ще щось, ви з собою електростанцію не перевезете, а в полі ви там, наприклад, там треба відрізати ще щось, вам треба генератор в тому случаї можна. А іменно купляти генератор для частного будинку чи там для квартири ще щось, лучше купити сонячну електростанцію, навіть і маленьку. А як багато хто говорить, що сонячні електростанції горять, що це невигідно, що це опасно, я вам скажу, що все горить. Все горить, що на тому землі є. Ще, як то кажуть, що не горить, то і гниє, як мій батько сказав. Так що я вам скажу так, що на тому світі все, що нема нічого безопасного, воно все горить. Наприклад, зааналізувати іменно все, що, наприклад, це, то горить, то ламається, то. Я вам скажу те, що люди багато допускають помилок, допускають неправильно це все роблять, і зато стаються такі причини. В моїй практиці ще ні разу не було ні пожарів. Я вже дуже багато будинків поробив електрику, дуже багато всьому поробив, ніяких пожарів не було. Навіть як в мене та електростанція стояла, нічого критичного там не було. Правильно соблюдати правила безпеки, правильно за тим дивитися, все провіряти, все дивитися, щоб було правильно, і у вас ніяких не буде пожарів, ніяких не буде всяких ситуацій різних, бо треба соблюдати правила безпеки. Як ви його будете соблюдати, воно на першому місці, у вас нічого не буде горіти. Так що, друзі, вибирайте правильне рішення, підписуйтесь на мій канал, думаю, комусь буде ця інформація дуже цікава. Дякую вам всім, пока, до нової зустрічі.